Богослужінні. Дуже раді всіх вас бачити. Будемо славити Бога. Будемо прославляти Ісуса. Амінь. Fogjuk dicsérni az Úr nevét, igaz? Álljunk fel a lábainkra, давайте встанем на наши ноги, помолимся и будем начинать наше богослужение. Боже святий, ми дякуємо Тобі за цей день, Боже. Дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість к нам, за Твою благодать, яку Ти кожного дня оновляєш, Боже, в нашому житті. Боже, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Боже, і ми з нетерпінням чекаємо, Боже, святий Бог, Твого присутності, Боже, святий Бог. Халілуя! Вилий на кожного з нас. Тобі за все хвала. Ми вдячні Тобі, Ісус. Славім Того, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро прийдеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш від світ. Книга відкрита лежить перед ним, наше ім'я там записані всі. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Твоє ім'я, Твоє ім'я, цар царів, Бог богів, вище всього і сильніший усіх. Бачиш моє,
Бачиш моє
ти нутро
і життя.
Боже, тобі,
Боже, тобі вся хвала, вся хвала.
Будь прославлений,
Прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, з нами будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
О Ісус,
Тобі вся хвала, вся хвала.
Будь прославлений,
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, з нами все.
О Ісус,
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог,
з нами. Будь прославлений,
будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, з нами будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
О Ісус, Алілуя, на тебе всю хвалу! Halleluja, drága Jézus, köszönjük neked, hogy te megmentettél bennünket, hogy a te véred lemosta a mi lelkünket és minden bűnünket. Hiszünk benned, Uram, te adol nekünk erőt, Uram, a félelem felett. Neked hála és dicsőség mindörökké, Jézus. Amen!
Amen.
Az Úr megmentett engem, vére megmosta lelkem, és hiszem, és hiszem, elvette bűneimet, legyőzte félelmemet, és hiszem,
Én hiszek, mondd velem!
és hiszem,
Az Úr megmentett, mondd!
az Úr megmentett engem, vére megmosta lelkem, és hiszem,
Vére megmosta! És te hiszel, mondd!
és hiszem,
Elvette bűneimet!
elvette bűneimet, legyőzte félelmemet, és hiszem,
Legyőzte félelmemet! Én hiszek!
és hiszem, nem titkolom el, elmondom mindenkinek, igen, él az Úr, igen, él az Úr, bizony él az Úr, tudom, él az Úr, és hála neki, és hála neki,
Bizony! Én tudom! Hála neki!
és hála neki, és hála neki.
Az Úr megmentett engem, mondd velünk!
Az Úr megmentett engem, vére megmosta lelkem, és hiszek, és hiszek,
Vére megmosta lelkem! Elvette bűneimet!
elvette bűneimet, legyőzte félelmemet, és hiszek, és hiszek,
Legyőzte félelmemet! Nem tudom eltitkolni!
nem titkolom el, elmondom mindenkinek, hiszen él az Úr, hiszen él az Úr, bizony él az Úr, tudom, él az Úr, él az Úr, él az Úr, bizony él az Úr, tudom, él az Úr.
Bizony! Tudom! Él az Úr, igen! Bizony! Hordozza lelkem!
Hordozza lelkem, fogja kezem, és dicsérjem őt mindenkor, az élőnek földjén. Igen, él az Úr, igen, él az Úr, bizony él az Úr, tudom, él az Úr.
Mondjuk együtt, él az Úr!
Él az Úr.
Halleluja, énekeljük velünk!
Él az Úr.
Él az Úr!
Él az Úr.
Jézus él!
Jézus él, és hála neki, hála neki,
Hála neki!
Hála neki.
Mondjuk együtt, igen,
él az Úr, igen, él az Úr, bizony él az Úr, tudom, él az Úr, hála neki.
Халелуя, святий Ісусе, Тобі дяка, Тобі хвала, наш Господь. Ти є надія наша. Ти твердиня наша. Ти скеля моя, Ісус. Твоє ім'я вище і сильніше всього.
Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила. Є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Сила моя, Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, і гріхи твій на себе взяв, вічне життя нам дарував. Вічне життя Ісус дарував. Три дні Ісус пітьмі лежав, силу смерті він здолав. На третій день Христос воскрес, в славі вознісся до небес. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я його, а він мені, сила і щит душі моїй. Сила і щит душі мої. Світло моє, сила моя, моя надія, лиш у Христі. Я не боюсь силу пітьми, я визнаю лиш у Христі, життя моє, все, що мені, і пісня ця тобі, Христос, ти цар царів, Господь всього, хвала небес, тобі, Христос, тобі, Христос, лиш тобі, Христос, тобі, Христос, лиш тобі, Христос. Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила. Алелуя.
Можливо, якщо ви давали своє прохання, воно тут буде. Якщо є у когось, то ми також будемо молитися. Прохання за Орбан Анна Марія, за Боже зцілення. Часто болить голова і просто починає йти кров з носа. Також за зцілення Рябкова Елізавета. Знову погано себе почуває, має біль, з понеділка знову кладуть її в лікарню. Також за сім'ю Хорватов Аліца Йоужі Фері. За одужання вони простудилися. Також ми молимося за сім'ю Константинову Дарину, за зцілення від простуди і за Божий захист, і за благодать вона у положенні, щоб все було по волі Божій. За Лопаткину Марину зцілення від простуди, щоб температура ламає тіло, все, щоб це Боже зцілення прийшло в її життя. Також за Рижко Емілію, висока температура, ломота, за повне одужання і зцілення. Так, і також за Рожновську Машу, ларингит у неї, і за Шевчук Матвія, вітрянка. Боже, ми дякуємо. І також у нас є ще Туба Сільвія, в неї вірусне теж захворювання і одужання. І також ми підтримуємо, і хто може біля нашої сестри Ріта, можете протягнути руку за її, щоб вона в положенні, щоб дитина повернулася, щоб були вчасні пологи, все, щоб було по Божій благодаті. Протягніть руки, якого ви знаєте, протягніть до тих, кого зараз тут, Нехай Боже зцілення прийде до всіх тих, хто сьогодні прагнув, Господь, відчути Твоє зцілення. Просимо за кожного, кого ми, Господь, могли прочитати. Ми віримо, Господь, що тільки Ти, тільки Ти один можеш дарувати нам зцілення, зцілення і одужання всього нашого організму, Господь. За кожного, кого ми молилися, Господь. Дякуємо за всіх тих, хто, Господь, вірить у Тебе. І ми молимось, Господь, за Ріту зараз протягнутою рукою, щоб ця дитинка, Господь, во славу Твою, Господь, вона повернулася і дійсно були пологи вчасні, щоб це було во славу Твою і свідчення всіх тих, хто сьогодні захворів, Господь. Ми також молимось, кого ще не записано було, Господь, що прийшло повне Твоє одужання, оновлення кожної клітини, Господь, бо тільки Ти один, Господь, проливши свою кров, Ісус Христос, за кожного, щоб кожен мав, Господь, з Тобою відносини, Господь, і одужання в імені Ісуса Христа. Тобі воздаємо всю славу і честь і хвалу. Амінь.
Амінь, амінь.
Szövetségesem, Uram és megváltóm, közelséged elég nekem. Tökéletes Jézus, reményem, örömöm, forrásom belőled fakad, ékszerem, koronám, minden gazdagságom te vagy. Tökéletes Jézus, szerelmem féltől nagy karod, hozzád bújva nyugszik meg lelkem, békességed szárnyakra emel, nem rémít a háborgó tenger. Életem ereje, hűséges szövetségesem, Uram és megváltó, közelséged elég nekem. Tökéletes Jézus, reményem, örömöm, forrásom belőled fakad, ékszerem, koronám, minden gazdagságom te vagy.
Reményem,
Tökéletes Jézus, szerelmem féltől nagy karod, Hozzád bújva nyugszik meg lelkem, békességed szárnyakra emel, nem rémít a háborgó tenger, szerelmed féltőnek tarol. Hozzád bújva nyugszik meg lelkem, békességed szárnyakra emel, nem rémít a háborgó tenger.
Reménységem,
Reménységem, amíg élek el nem hal. Az út végén, szívről szívre látlak majd. Szerelmed féltőnek tarol, hozzád bújva nyugszik meg lelkem, békességed szárnyakra emel, nem rémít a háborgó tenger.
Halleluja! Hadd dicsőség az Úrnak!